Так, друзі, доброго дня. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, я думаю, що багато хто з вас дивився. Сьогодні було у перше судове засідання е, стосовно справи по гранаті, яка триває вже майже півтора року. Ніяк не можуть Павлова того осудити, ніяк не можуть йому придумати міру покарання. Але якось дуже дивно відбувається. Минулого разу, коли ми були на судовому засіданні, наш теж, теж відмовлялись пустити, але врешті-решт, ну, якби хтось пішов по закону. Адвокати мені підтвердили таку інформацію, що минулого разу суддя задовільнила клопотання, і саме вона дозволила представникам нашої ГО, журналістам зайти у залу суду. Сьогодні суддя сказала, що сьогодні, верніше, нам сказали, що суддя взагалі ніякого відношення до цього не має, і то просто охоронник вирішив не пропустити журналістів, вирішив не пропустити родину Паші. Ну, перед тим суддя вибрала сама маленький зал, де був секретар, де був Павлов, адвокати, представники обвинувачення. І більше туди якби ніхто не міг зайти, тому що зал був дуже маленький. Ну, дивіться, ми дивимося на це все і розуміємо, суддя взагалі ні до чого. Виною всьому саме той охоронник, який просто не пустив нашу ГО. Просто-напросто не пустив, бо так захотів. А суддя взагалі не в темі. А якщо на то пішло, то тоді виходить, що саме цей охоронник і суддя, яка нічого не знала, але сама вибрала маленький зал, ну, я думаю, ви розумієте, працюють в зговорі з київським карним розшуком, працюють в зговорі з Петровим, з Колєсніком і з іншою тою бандою, яка й посадила Павлова. Наступне судове засідання буде на жовтень місяць, тому що суддя йде у відпустку, того що потомились судді. І коли я вам говорила про настрій суддів, то сьогодні це саме той випадок.